Вітаю вас, діти! Скажіть мені, яка зараз пора року? Весна, а місяць? Квітень. Це другий місяць весни. Пам'ятаєте, ми вчили березень, квітень, травень. Чому квітень має таку назву? Тому що назва квітень походить від слів квітнути, цвісти. В народі його ще називали цвітень. У цьому місяці зацвітають дерева. Спочатку дерево абрикоса, потім вишні, берізки. Для того, щоб роздивитися бруньку, не треба її зривати з дерева, адже бруньки живі, і ми зробимо деревцю боляче. Краще просто нахилити гілочку, розглянути та помилуватися бруньками. А ось погляньте, це сережки берізки. А в них багато-багато насіння, яке дозріває в кінці весни і опадає влітку. А це я побачила квітуче дерево. Я не могла пройти повз нього. Так хотілося вам його показати. Давайте розглянемо квіточки. На ці квіточки прилетять бджілки. Вони зберуть пилочок, і з нього вийде смачний та корисний мед. Пізніше ці квіточки перетворяться на плоди, і влітку ми будемо куштувати корисні та смачні фрукти. Як будете на прогулянці зі своїми батьками, обов'язково підійдіть до таких квітучих дерев, вдихніть та відчуйте їх чудовий аромат. І пам'ятайте, не зривайте бруньки.